Всім привіт! Експедиція номер 2. Приїхав я на перше місце за призначенням. Зараз так чуть-чуть покажу, де я. Знов виїхав на 2-3 дні приблизно. Отак, стою біля мостику і переорали ті поля, що мені потрібно. Схили всі. І коровки тут пасуться. Ну що ж, будемо зараз ходити по тих схилах і побачимо, що мені цей раз вийде знайти на першому місці. Походив я по цьому полі, повний ноль. Зараз хочу перебратись через річку на ті горби. Не знаю, зараз якось буду обходити, щоб полазити по травнику. Бо налипає капець чорнозьом. Сів собі та й думаю, що я не так роблю. Дивіться, які місця. Яри, річка знизу, горби такі, як треба. Знахідок ноль, повний ноль. Нічого немає взагалі. Одні пояски, гільзи і більше нічого. Якийсь в мене такий перший день. І той раз, і цей раз. Получається невдача. Вже 2 години дня. Не знаю, ще 3 години. І закінчиться день. Це було настільки несподівано знайти серед поясків таку штуку, що я аж не повірив. Дивіться. Я просто капець. Не можу ще в це повірити. Динарій. Це капець. Там попало мені ще два обломка бронзи, але я так не подав виду. Якась форма така цікава. Як яйце. Дивіться, Фаустіна, походу. Це то супер. Так що сьогоднішній день вдалий. Якийсь трохи в тріщинах. Але нічого, супер. Може, ще щось буде?
День другий. Цілий день сьогодні буду довбати такі польові городи. Тут всякі такі оранки і так далі. Вже попікав, напікав вже тільки що 10 копійок з 49-го. І десь тільки що. Де це та монета була? А, о. Десь тут ось дьо. Тако просто лежить. Одна друга, навірно. Да. Микола другий. Шкода, що не Олександр. 1909. Було ще дві знахідки. 20 копійок щитовик 32 і пряжка. А це випала така жовтенька монетка. Не знаю, що це. П'ятак може. Звісно, п'ятак. Подивимось, чи ранній, чи пізній. Пізній. Не дуже я такі люблю. 54-й рік. То погода, це фокус взагалі не береться. Ну, стан класний, а толку ноль. Попалась цікава знахідка. На жаль, зігнута і без двох лучів, так сказати. Микола другий чи перший. Хрест. Зараз я його терну. Зацепи є вушка, а двох лучів нема. Коротше, пише тут віру. На лівому лучі мало писати вроді би за тут віру, там побіду, чи що, я вже не пам'ятаю. І отечество. Стан гарний, але, як завжди, вбите все. Випало знов, здається, щось цікаве. А може, тільки здається. Якесь як то щось.
Не знаю що, зараз подивимося. Так, я собі думаю, що це якась пряжка моряка. Тут як то якір якийсь. Тут два зацепика було. Щось таке. Походив я приблизно вже 3 годинки. Випала ще копійка рання. І зараз ще покажу, що вже познаходив. Копієчка знов в гарному стані. Городи такі гарні. Все в гарних станах попадає майже. Якщо тільки не зломане. Оце всі монетки налупив. 8 штук вже. Пряжка та якась така, якась така і цей хрест. Поки що так. Ще гуляємо, йдемо далі. Так, з такої дебелої ями в 25 сантиметрів вилетів такий маленький ключик. Прикольний ключик. По періоду не знаю, напевно. Царизм. Малесенький такий гарний. Патіна зелена. Від якоїсь шкатулки. Напевно, що. Так, друга знахідка на цьому другому городі. Перша був ключик, а друга. Що це у нас друге? Щось не поняв. Що за фігня? Ага. Це де воно тут взялось? Халфпенні. Це цікава монетка. Таких я вроді ще не знаходив. А яка вона розкоцана по морді. Так, рік у нас знизу має бути 1923 чи 7. 1923 вроді би. Цікава монетка попалась. Так, перейшов на третій город. Тут такі хащі і розвалена хата. Так, знайшов я на цьому городі вже замочну таку фігню. Монетки дві. І тільки що випала маленька мідна якась. Я думаю, що це буратинка. Я собі так думаю.
Так, це буратинка. Стан, в принципі, більш-менш гарний. З одної сторони коника видно, а з цієї сторони якась зализана. Ну, такий третій город. Були ще такі знахідки на третьому городі. І тільки що випала монета. Сигналить, як то мідна, но мені здається, що це німецька. Грубина велика. А може взагалі. Ага, це 1 цент. Щось на цих городах якісь не наші монети попадають. Такий дядько. Коротше, такий. Рік не бачив, там непонятно. Так, вже темніє. Зайшов ще на один город. Викопав тільки що 2 копійки радянські 30-го року. Так, і тільки що випало те, що навіть і не думав, що знайду на цьому городі. Дивіться. Срібло. Радянське срібло. 10 копійок. Так, трошки пішло мені по монетах. 27-й. Так, 27-й рік. Це вже добре. Йдемо далі. Ще трошки так є трохи місця, щоб походити. Ну що ж, закінчився у нас коп. 2 дні копав. В принципі, знахідки дуже добрі получилось знайти за 2 дні.
Надіюсь, що ще раз так з'їжджу. Побачимо, чи вийде. Вже, в принципі, дні короткі, ніч довга. Зараз фотографії всі прикріплю, всіх знахідок почищених. Та й буде на сьогодні все. Ну добре, до побачення на каналі і слава Україні!